Тільки що познайомився з фермером Олександром Голобородьком. Сергія Голобородька знав раніше і по роботі сталкувався. Олександра ні. Проїжджаємо мимо поля. Знаєте, що я бачу, що сіють. Сьогодні сіють. Я не знаю, коли я покажу цей сюжет, звичайно, не в цей день. Сіють наші хлопці. Сівалочка сучасна і фермер стоїть поряд. Я кажу, вам тут не страшно? Він так подивився на мене, каже, а що робити? Треба сіяти. Звідси до кордону, до лінії розмежування, чи як її назвати, до нуля, ну буквально два кілометри, де я зараз був, де я, від, я від'їжджаю. Від'їхав я дуже просто. Ми почули виходи і загуділи дрони. Було понятно, що зараз можуть обстріляти. Дай би Бог, щоб не обстріляли наших фермерів, тому що такі випадки вже траплялись тут. Ф Г Олімп, Ф Г Альфа, перше травня. Ну, мабуть, я не всіх перерахував. Ну, Патріот, як завжди, це тих, кого вже обстрілювали на полях. Басове. Зараз не чую, не чую пострілів. Я вам скажу так, сьогодні при фронтовій зоні знаходитись поряд із працюючими механізаторами дуже небезпечно. А вони працюють навіть без бронежилетів, тому що розуміють, що він не врятує. Слава нашим хліборобам! Слава тим, хто сьогодні вирощує хліб. Слава тим, хто завтра буде вирощувати хліб. Бо вони сіють. Суша така, обстріли такі, біда кругом така, а вони сіють. Значить, Україна.